По Незалежності, по вулиці Незалежності, то я гадаю, інформацію, Віталій Володимирович, ви надасте з цього питання?
Безумовно.
Чи з цих питань, які з'явилися? Прошу.
Почали би зрозуміти, що відбувається на самому ділі. Це перше. Хто є ініціатором цих зборів, яка є мета цих зборів. Не та поверхня, яка зараз тут розголошується, а дійсна мета. От, хто собі. Я вважаю, що це нормальним явищем, коли є склади по збереженню, будь то харчів, продуктів харчування, будь то майна. Ті ж речі, як крупи і олія, на жаль, не мають такого попиту, як всі інші ті, що я перелічив. Тому вони, безумовно, складуються. Коли зверталися до них, що про теплий одяг, ми в першу чергу мали на увазі і пояснювали, це все ж таки більш формений одяг. Мається на увазі ватні брюки, то есть эти, бушлати і там, де саме мається на увазі те, що все ж таки наші військові, вони повинні виглядати, ми ж не, там же не партизанські отряди, врешті. Людей, хто приносить плащі, хто приносить куртки, ми, на жаль, ну, пояснюємо, що цього не потрібно.
Давайте спитаємо людей.
Це все нужно, тому що це люди, і от у них треба їх і спитати.
На фронті теж люди, які голодні і холодні, а ви там консервували одяг, аптечки і так далі.
Давайте ми зараз питання розкажете.
А ви нам консервами очі замилюєте.
Я не був у суботу на тому
Почекайте.
На передову одвези.
складі.
Давайте кожен, хто хоче
І скажи, що держав там місяць чи два.
Поясніть йому, що так, я отримую.
Во-первых, хочу сказать спасибо большое тем, кто действительно помогает АТО, ребят. Это самое главное, потому что пацаны нас там ждут. В основном спасибо Синельнику насчет Саши и Лене по поводу медикаментов, потому что те медикаменты, пацаны просто в шоке. Такого качества просто нигде не встречалось и по поводу останавливаться. Потом спасибо тем, кто, ребята, действительно занимаются перевозчики и помогает, и фермерам большое спасибо, мужики. Потому что действительно без вас бы было занадто тяжело это все осуществлять. И скажу так, самое хреновое то, что это выплыло вот так. Надо было просто садиться всем, кто занимается перевозками, садиться и разговаривать.
Действительно, здесь многие есть заинтересованные лица, есть стервятники, которые слетелись, там сзади сидят, пускай сидят. Я вкратце скажу так, это никому не сыграет на руку. Потому что мы должны эти были вопросы решать сами в своем кругу. Вот так. Это коснется всех волонтеров, я говорю так, как есть, не только волонтеров. Действительно, все продукты питания, они должны быть там, как вся одежда, вся форма. Есть у кого-то в работе какие-то плюсы, какие-то минусы, это есть. Но я скажу так, то, что приходит, допустим, кому-то, оно должно отвозиться сразу ребятам туда. Если есть какие-то упреки по поводу нас, десантников, потому что мы пацанам везем именно на передовые и именно десантуре. Просят завести кому-то другим, мы завозим. Все, другого разговора нет. Здесь, может, кто-то будет нас обвинять, но я скажу так, пускай сядет, с нами проедет.
Я зрозумів, що в цьому координаційному центрі вирішує тільки все один пан Сіров. Він зараз склав команду, так само, от ви говорите, голосували, не голосували, тому що зібралася тільки одна команда та, яка вгодна пану Сірову. Яка їх діяльність цього координаційного центру, я не знаю. Але кому допомагають так? Центру я був проти того, щоб скриньки скривалися отут, в райраді, щоб скривалися скриньки по містах встановлення. Це перше. Друге, як перевозилися продукти харчування, понімаю, що макарони і все проче. А навіщо перевозити олію, тушонку, консервацію? Навіщо його перевозити туди?
Одяг так само.
Если в этом складе есть продукты, которые отказываются брать, я с удовольствием с нашими ребятами сядем, заберем все и отвезем там, где они нужны.
Далі.
Вот так. А нужны они везде.
Дело в том, что, Александр, каву, чай і консервацію сухпая, яку він положить собі в рюкзак. А вірмішель, крупу, гречку і все таке інше, і бутилку олії він не просить. Якщо ви вже будете відвертими, то кажіть чесно тоді. І тоді ми їх
Де ти хоч там
Просять, восьмидесятка просить, восьмидесятка просить, вони
відправляємо їх туди, розумієте чи ні? А
Виталий, откуда вы
стаціонарне
подразделения, которые
знаете?
приміщення біля щастя стоять.
мы отправляем и которые
Виталий, откуда вы знаете, кто что просит?
93-я так само.
те же самые.
Якщо, ну, от, <clears throat> картошку беруть, от у нас, я не знаю, у нас картошку беруть, хлопці там роблять костри, там жарять і парять, що там це однозначно. На наші блокпости, там, де договорено, де є договорено із столовими, що ми веземо продукти, а нашим хлопцям варять в термоса, потім розвозять. Ми веземо і макарони, ми веземо і картошку, ну, і олію, всі продукти.
Значит, находится сводный батальон, они сидят в шахте, да, голодные, холодные, не одетые, яичницу жарят там.
Угу. І траву їдять.
Значит, почему вы выкинули это объявление и обращаться надо в райотдел?
От хто це його викинув? От хто його викинув?
Ну как, кто? Вы обратились к кому?
От я обратився.
Да.
До кого я обратився?
Сейчас стоит объявление, что надо срочно собрать людям, потому что они умирают от голода. Почему не обратились в Координационную раду? Куча продуктов, теплая одежда и так далее.
Значит, Александр, а, да, стоп, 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 секундочку.
Підождіть, коли це викидається і викидається від чогось імені, від мого імені це викидається.
Александр Васильевич. Александр, пожалуйста. Только вопрос надо решить с доставкой и кто туда едет. Приходите и забирайте, есть куча продуктов. Это не вопрос. Продукты есть. Она говорит, хорошо, я тогда выясню. Я говорю, ну насколько я знаю, если вы говорите, что это милиция, то тогда, скорее всего, эту информацию знает Довгаль Александр Васильевич. Но я у него спрошу, в чем там дело. Может быть, потому что знаю, что формируют часто поездки, может, мы говорим об одном и том же, и поездка будет в одну и ту же сторону. Тогда вообще нет никаких проблем. Потом я перезвонил Александру Васильевичу, задал этот вопрос, да, по поводу этих. Да, действительно, и да, формируется. Я не вижу, в чем проблема. Может.
Пане Сіров, коли прийшла посилка з Чикаго?
Толерантність хоч якусь. Вот.
Присідай.
Коли прийшла посилка з Чикаго? Дату скажіть.
Дату я зараз не пам'ятаю, але декілька місяць назад десь була ця посилка.
Чикаго, громада Чикаго вже цікавиться, чому
От.
4 ноября.
й досі вона у вас лежить? Ми надіслали їм фото.
Шановна моя, щоб тут висловлювати, спочатку треба було покопирсатись там.
Те, що показали на фотографіях, нужно на фронті, як ви не поймете цього?
Для того, щоб ви розуміли, що в той посилці було і чому вона й досі не розпакована, а вона розпакована.
От чого вона не розпакована?
Значить, відтоді створили центр. Чого на Сірова атакують? Він не очолює центр. У нас нема керівника центру, у нас були створена цей центр, і туди входили, очолили комісії люди, які повинні були все це координувати.